Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо по Шоу, і сьогодні розкажу вам от про що. Блогерці Олені Мандзюк та її дітям погрожують, і вона натякнула на можливий виїзд з України. Леся Нікітюк розповіла, чому Дантес став новим ведучим шоу «Хто зверху?». На Олега Винника полювали чеченці у Німеччині, а Тіна Кароль відповіла, чому після смерті чоловіка через понад десять років у неї так і не склалося особисте життя. Погнали! Тіна Кароль чесно зізналася, чому після смерті коханого у неї не склалося особисте життя. Як відомо, у дві тисячі тринадцятому році чоловік артистки, продюсер Євген Огір, помер від раку шлунку. Відтоді про особисте життя Тіни Кароль нічого не відомо, крім того, що вдруге заміж вона більше не вийшла. Та зараз у проєкті «ЖВЛ представляє» співачка дала зрозуміти, що вона самотня, і розповіла, чому не склалося з її особистим життям. Тіна Кароль сказала, що, на жаль, успішність людини – це самотність, і вона на перше місце поставила саме кар'єру. Як вона каже, аби досягти успіху, треба багато і наполегливо працювати, і немає особливо часу десь там погуляти. Тож у неї фактично немає часу навіть не просто на особисте життя, а просто щоб відпочити. Єдиний чоловік, для якого Тіна Кароль завжди знаходить час, це її шістнадцятирічний син Веніамін. Хлопець наразі навчається та живе у Великій Британії, та все ж артистці час від часу вдається побачитися з сином і провести з ним час. І це найцінніші і найтепліші моменти. Настя Каменських потрапила у скандал із російською мовою. Артистка привітала українців з Днем Незалежності і виклала пост, де вона сидить у вишиванці. Однак під цим дописом підписники буквально накинулися на Настю Каменських з хейтом і почали писати про подвійні стандарти. Мовляв, ще днями вона співала за кордоном у США свої пісні російською мовою, а тепер вітає з Днем Незалежності України. Підписники почали питати, чому не російською, якщо какая разниця, що Настя Каменських продажна, а лицемірство її друге ім'я. Однак були і ті, хто вступилися за співачку та підтримали її. Писали, що артистка не зрадниця, вона має чітку позицію і з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року говорить про війну в Україні на весь світ і дуже багато допомагає. Ну а сама Настя Каменських поки що не коментувала той хейт, який їй прилетів. Леся Нікітюк зізналася, чому Володимир Дантес став новим ведучим шоу «Хто зверху?». Тож нещодавно розпочалися зйомки нового сезону цього проєкту і, як ви знаєте, з новим ведучим. Тепер капітаном чоловічої команди став Дантес, і Леся Нікітюк поділилася закуліссям знімального процесу. Ведуча у соцмережах показала свою гримерку, до якої якраз таки в той момент приходив її новий співведучий.
Леся Нікітюк розповіла, що Дантес – перший ведучий, який прийшов до неї у гримерку з подарунками. Вона зізналася, що він приніс їй кавун і якусь дуже смачну каву. При цьому додала, що Сергій Притула теж приходив до неї у гримерку, але подарунків не приносив. Тож Леся Нікітюк жартома сказала, що тому Дантес і новий ведучий. Та, як відомо, насправді вони разом вже працювали у парі, зокрема на корпоративах і на концертах. І от, за словами Лесі Нікітюк, їм разом було комфортно. Дантес вміє швидко реагувати на її жарти та відстоювати власну позицію. Тож вона вважає, що у них може насправді вийти дуже класний тандем у проєкті «Хто зверху?». Ну а чи так воно буде, то ми з вами побачимо вже восени, коли вийде новий сезон цього шоу. Продюсерка Ірина Горова вперше зізналася, що вона вже п'ять років у стосунках. Зазвичай вона тримає подробиці особистого життя у таємниці і не любить про це говорити. Та зараз вона дала інтерв'ю Наталії Бобоки і дещо розповіла. Вона зізналася, що вже п'ять років має бойфренда, що їхні стосунки з коханим її повністю влаштовують, і вона почувається щасливою. Ірина Горова додала, що знайшла ту формулу, в якій зібрала усі інгредієнти, і за рахунок цього їй класно. Щоправда, ім'я свого коханого продюсерка не квапиться розкривати, а також не показує його і не говорить, чим він займається. Але додала, що за ці п'ять років разом вони з обранцем жодного разу не посварилися. І це дуже круто, хоча звучить як щось із фентезі. Ну а щодо того, чи планує Ірина Горова вийти заміж втретє, вона не сказала конкретно, але натякнула, що їй добре і без шлюбу просто бути у стосунках. І це прекрасно. Тим паче, що продюсерка вже була двічі заміжня з музикантом Юрієм Горовим та з Потапом, має чималий життєвий досвід і розуміє, у чому насправді щастя. Оля Полякова та Маша Єфросиніна зізналися, як вони подружилися. За лаштунками проєкту «Ліга сміху десять років» ведуча та співачка, які будуть тренерами ювілейного сезону шоу, розповіли дещо про свою дружбу. У невеликому ролику вони пограли в гру «Ми б ніколи не подружилися, якби не». Тож Оля Полякова та Маша Єфросиніна зізналися, що ніколи не подружилися, якби не пробули у гарячому чані шість годин. Якби Оля Полякова не намастила подругу ведучу козиним жиром. І якби не пляшка білого вина. Звісно, що. Тож дівчата дійсно зараз дружать, у них теплі стосунки, вони разом відпочивають, ходять на концерти та зустрічаються вдома на посиденьки. Ну і до того ж вони створюють спільні проєкти, і, наприклад, з туром «Дорослі дівчата» Маша Єфросиніна та Оля Полякова проїхали буквально пів України. Вони чудово почуваються разом і на сцені, і поза нею, і попри відмінності у характерах знаходять спільну мову та підтримують одна одну. Ну і звісно, що вони руйнують стереотип, що жіночої дружби не існує, і доводять, що вона є навіть у шоу-бізнесі. Принаймні в це хочеться вірити.
Екс-дружина Віктора Розового Ольга Мерзлікіна відреагувала на скандальне інтерв'ю колишнього і звинуватила Раміну Есхакзай у неправдивій інформації. Почнемо з того, що, як ви знаєте, минулого тижня вийшло скандальне інтерв'ю ветерана війни та гумориста Віктора Розового. У ньому він розповів подробиці з особистого життя про Ольгу Мерзлікіну і в деяких моментах дещо перетнув межу. Зокрема, у першій повній версії інтерв'ю, яке вийшло з Віктором, він розповів Раміні Есхакзай подробиці того, як колишня просила задовольняти її у ліжку. Щоправда, врешті цей фрагмент з інтерв'ю прибрали. Однак у цілому Віктор Розовий розповів ще багато всього. І про те, як вони з Ольгою Мерзлікіною розходилися за всі понад десять років разом, і про те, чи кохав він її, і про його зради. Зокрема, сказав, що їх було три. Перша була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а ще дві під час повномасштабного вторгнення, коли він був на службі. Віктор Розовий зазначив, що колишня не хотіла до нього приїжджати за тисячу кілометрів заради того, щоб задовольнити його сексуальне бажання. Тож він знайшов інших дівчат через соцмережі, з якими і провів час. Ну а щодо зради, яка була до повномасштабного вторгнення, то пояснив, що Ольга Мерзлікіна не хотіла робити у ліжку те, чого хотів він. Плюс Віктор Розовий розповів в інтерв'ю, як саме колишня дізналася про зради, що це було після того, як він вийшов з коми, і про те, що після цього вона хотіла, аби він купив їй квартиру. Насправді, ще багато чого ветеран війни та гуморист розповів в тому інтерв'ю Раміні Есхакзай. Я думаю, що ви бачили і читали про це, однак після того інтерв'ю вийшла на зв'язок Ольга Мерзлікіна. Вона сказала, що не бачила інтерв'ю колишнього до публікації і що їй Раміна Есхакзай надіслала випуск уже коли він вийшов повністю. Хоча сама журналістка казала, що гість, його мама, психотерапевт і бригада, в якій він служив, віддивилися випуск і дали згоду на публікацію. І що Ольга Мерзлікіна теж була проінформована і просила не редагувати першу версію, де Віктор Розовий видає подробиці їхнього життя у ліжку. Тож Ольга попросила авторку, тобто Раміну Есхакзай, відображати дійсну інформацію. І хоча вона не бачила першу версію інтерв'ю, все одно не перемонтовувала б відео після виходу, бо так, мовляв, дізналася справжнє обличчя гумориста. Також вона прокоментувала те, що Віктор Розовий перерахував їй п'ятсот тисяч гривень за договором з грошей, які донатили українці на реабілітацію. Ольга Мерзлікіна сказала, що кошти їй надійшли з приватного банківського рахунку Віктора, а де саме він взяв ці кошти, це вже його відповідальність. Сам же Віктор Розовий, до слова, вимагає від дружини відзвітувати про отримані від українців гроші. Він в інтерв'ю Раміні Есхакзай сказав, що реабілітація для нього безкоштовна і її оплачує держава. Однак його колишня збирала гроші від початку, як він отримав поранення, і, за його словами, у перший день люди скинули йому близько двох мільйонів гривень. Півтора мільйона з цих коштів передали військовим, які його врятували.
Однак збір продовжувався, і у фіналі банка на лікування Віктора була розбита на сумі сім мільйонів сто сімдесят дев'ять тисяч сто сорок вісім гривень. Він сказав, що частина коштів дійсно була витрачена на його реабілітацію, зокрема крісло для пересування, масажі і багато іншого. Але каже, що йому невідомо, на що пішла певна частина грошей, і звернувся до колишньої, аби та надала повну виписку з цього рахунку та звіт витрат. Тож наразі зрозуміло, що цей гучний скандал на цьому не завершується і треба ще буде розставити крапки над «і». Ну і до слова, після виходу інтерв'ю Віктор Розовий ще й показав свою нову обраницю. Зокрема, він зробив репост дівчини, яку звати Яна Катерина, і вона зі Львова. Дівчина опублікувала власне фото і написала «Дякую, що мій хлопець Розовий». Власне, це фото і репостнув собі Віктор, після чого підписники припустили, що гуморист дійсно у стосунках з цією дівчиною. Більше того, на їхню думку, Яна Катерина та Ольга Мерзлікіна схожі зовнішньо, тож кажуть, що у Віктора Розового смак на дівчат певного типажу. До слова, раніше ветеран війни казав, що його нинішня дівчина просила не залишати в інтерв'ю моменти про зради та вподобання колишньої у ліжку. Однак комік не погодився. Та як би там не було, крапку у цій історії ми поки що не ставимо. Ну а ви пишіть нам у коментах, що думаєте про це скандальне інтерв'ю Віктора Розового та в цілому про всю цю історію. Блогерка Олена Мандзюк заговорила про виїзд з України і сказала, що їй та її дітям загрожує вбивство. Про це вона заявила після того, як проти неї відкрили кримінальне провадження. Ініціатором цього, як ви знаєте, став нардеп Олексій Гончаренко, і він звинуватив блогерку у розпалюванні ворожнечі за мовною ознакою. Після цього Олена Мандзюк висловила своє обурення щодо ситуації і щодо того, що після всіх погроз, які отримувала, держава не захистила її та її дітей. А натомість та сама держава вирішила відкрити проти неї кримінальне провадження. Зараз же у соцмережах вона звинуватила Олексія Гончаренка у психологічному насильстві. Зокрема, блогерка у сторіс написала, що їй довелося видалити рекламну інтеграцію, тому що народний депутат здійснює над нею психологічне насильство. І додала, що на її роботодавців Олексій Гончаренко також чинить психологічний тиск. За словами Олени Мандзюк, через безпідставні хворі фантазії нардепа їй та її дітям загрожує вбивство. До того ж, це все блокує її підприємницьку та волонтерську діяльність. Блогерка зазначила, що кримінальне провадження проти неї, яке ініціював Олексій Гончаренко, могло б бути не відкрито, тому що ніякого факту злочину не існує. Однак чомусь інші просто спостерігають, і коли летять тисячі заяв на таких злочинців, як цей нардеп, справи не відкривають. Олена Мандзюк зазначила, що вона живе в державі абсурду, яка притісняє громадських діячів з проукраїнською позицією і прославляє російських зрадників. І наостанок зазначила, що якщо так буде продовжуватися і далі, вона не хоче жити в такій країні. Цією фразою блогерку спровокувала чутки щодо того, що скоро може виїхати з України. Однак наразі Олена Мандзюк з дітьми лишаються вдома в Україні, і сама блогерка на момент зйомки цієї програми прямо про свій можливий виїзд за кордон нічого не заявляла.
Відомий актор Артур Логай шокував, як йому відірвало палець у розважальному центрі у Києві. У соцмережах він виклав відео, у якому все розповів, тож, друзі, будьте реально обережними, бо може трапитися навіть таке. Отже, Артур Логай зізнався, що інцидент трапився з ним три тижні тому, і він серйозно травмувався в одному з розважальних центрів столиці. Ввечері він приїхав до сім'ї на скеледром, аби разом провести час. Тож він почав лазити і каже, що на тому скеледромі можна зафіксувати час, за який ти піднімаєшся. Для цього є кнопка старту і кнопка «Стоп-час». І Артур Логай натиснув на цей стоп-час, і в цей момент він зачепився обручкою на правій руці за цю кнопку. Він мав повільно почати спускатися, але трос був не у сильному натяжінні, відбувся ривок, і через те, що обручка застрягла, він врешті побачив, як його палець буквально відірвався і полетів вниз. Артур Логай одразу викликав швидку і забрав палець, та, на жаль, через травматичний характер відриву палець пришити назад не вдалося. Актор каже, що він був у шоці, і насправді він раніше завжди знімав каблучку перед фізичними активностями, а цього разу забув. Тож закликав підписників не нехтувати цим і перед будь-якою фізичною активністю знімати каблучки та всі інші прикраси, бо це небезпечно. Але попри такий жахливий нещасний випадок, Артур Логай не засмучується і каже, що це не найгірше, що може трапитися. Мовляв, shit happens, але життя триває, і воно триває завдяки зе ес у. І його палець ніщо у порівнянні з тим, що відбувається на фронті, і попросив долучитися до його збору. До цього збору, до речі, долучилися дуже швидко і закрили його. І дуже хочеться, аби усі збори так швидко закривалися. Тому, друзі, не нехтуємо своєю безпекою, не проходимо повз збори, донатимо, робимо репости і допомагаємо нашим військовим наповну. На Олега Винника у Німеччині полювали чеченці. Про це розповів продюсер Сергій Перман в інтерв'ю Дмитру Гордону. Тож вони заговорили про Олега Винника, і Дмитро Гордон запитав, чи правда, що артиста вивозили за кордон у багажнику авто. У відповідь на це Сергій Перман сказав, що вперше чує і не знає про таке. Але він розповів, що його друзі бачилися з Винником у Німеччині десь у перші півроку після початку повномасштабного вторгнення. Тоді артист ходив з великою кількістю охоронців і казав, що він найбільша зірка України, на нього полюють чеченці та вся путінська машина. Тому він, мовляв, був вимушений ходити з охороною. Сергій Перман додав, що він не знає, правда це чи ні, але йому розповідали про це близькі люди. Ну а сам Олег Винник на момент запису цієї програми не коментував ці слова і не підтверджував, що за ним дійсно полювали. С Ш А приєднаються до російського музичного конкурсу «Інтербачення». І це неочікувано, м'яко кажучи. Почнемо з того, що «Інтербачення» в Р Ф створили як аналог міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення» і як відповідь на виключення з нього Росії після повномасштабного вторгнення в Україну. У Роспропаганді цей конкурс подається як альтернатива зіпсованому Заходу та платформа для дружніх країн.
Росія планує провести цей аля конкурс у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року у Москві. До нього долучаться Білорусь, Киргизстан, Венесуела, Сербія, Куба, Катар, Казахстан. Ну і неочікувано цей список поповнили С Ш А. Як пишуть іноземні ЗМІ, Америку представить співак Брендон Говард, якого пов'язують з легендарним Майклом Джексоном. За чутками, він син цього виконавця, хоча підтверджень цьому немає. Організатори інтербачення анонсували участь Брендона Говарда, зазначивши, що його музика долає кордони та об'єднує культури. Ну і, до речі, щодо самого цього російського псевдоконкурсу, то були країни, які відмовилися від участі у цьому аналогу. Наприклад, Азербайджан та О А Е заявили, що не відправлятимуть виконавців на шоу, пославшись на внутрішні причини і відсутність часу. А от участь Сполучених Штатів викликала чимало питань в українців, тож побачимо, що з того вийде і чи почуємо ми відповіді на ці питання. Що ж, на цьому все. Я вам дякую, що ви були зі мною і що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск. Ну і, звісно, не забуваємо з вами донатити нашим захисникам, допомагати і вірити в Зе Ес У. Ну і побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!